Друзі, вітаю! Сьогодні знову ми поїхали у ліс. Знову в нашому звичайному составі. Я і Ірішка, наші собакини. Приїхали подивитися декілька днів тому. Ми тут були і бачили багато лисички. Трошки зібрали, але...
Нано лисичку.
Да, але нано лисички дуже багато, маленькі. Ну от і подивимось, наскільки вона підросла і підросла ли взагалі-то. Ну, так що, ну і пошукаємо ще інші грибочки, може, полізли в цих місцях. Того разу ми тут знайшли два біленьких, лисички і сироїжки. Ну, подивимось, як буде сьогодні. Сьогодні гарна така погода, да?
Ну, не спекотне і сонечко.
Там супер взагалі.
Було б все літо таке.
Ну, ліс такий ровний, сьогодні буде неважкий похід.
Треба готуватися до Закарпаття.
То да. Що, перша знахідка вже?
Угу.
Яка жирнесенька і гарна. Ну, це перший грибочок є.
Такий плотненький.
Сироїжка. Ховалася чи видно її було?
Ховалася під листям, да?
Ховалася, да?
Це треба дивитися уважно.
Тут ліс виключно листяний. Листячка багато. Грибочкам є де сховатися. Ха. Що, ще один? Щось у мене нічого, в тебе вже два грибочка.
Ой, дивись, ніжка яка, бачиш?
Ага.
Куча ручок показує, де ще є грибочки.
Супер. Так, а ну. Де ж мій грибочок перший, а? Коротше, Іріша розповіла свою таємницю. Каже, підозріла купка, розгортаєш. Ну це вже, напевно, 10-та купка розгортаю, а грибів нема. <laughs> Якось вона їх бачить. Ні. Не дуже підозріла? <laughs> А от і лисички. Іріша, слухай, та непогано підросли. Та? Оці були зовсім маленькі. Це біла лисичка. От, я не знаю, може вона відрізняється від звичайної лисички. Ну, маю на увазі, як швидко ростуть. Але можу сказати, що за 2-3 дні, от з маленької, ну от такі от бубочки, ну як бубочки такі, вони виростають. Я чув просто, що, та не тільки чув, ми з тобою бачили, да, що звичайна жовта лисичка, вона не так швидко росте. То виходить, що оця біла, вона швидше росте. У них більш товста така ніжка, чим у звичайної. Жикльон, нікуди не відходь. Також є, да? Тут обережно треба лазити, бо багато, все ж таки дуже багато маленької. О! І вони тут всюди такі маленькі. Ага, давай, потім почекаємо. Ух ти! Диви які, а? Ага. Глядачам покажу. О. І позбираємо. О, яка гарна. На колінах і вперед. Бачите, як ховається. Слухай, так сьогодні, може, навіть і більше буде лисички, чим того разу, да? Так, ці нехай залишаються. Ці, ого, ці також. Теж маленька. То сюди можна приїжджати і приїжджати ще. Воно маленька. А ось крупна лисичка. <laughs> О, позаду мене. Ну, ці можна зібрати. Ці нехай залишаються. О! Кидай.
Собаки всі тут?
Угу.
Ага. Що тут? Клондайк, да?
І он, бачиш?
Ага. О. Гарні. О, скільки маленької, а? Ну от цю візьмемо, а це нехай залишається. Більбо, не топчись там. Да, бачиш, які бубочки.
Угу.
Ага. Де там Жека?
О.
А, бачу. Жекері! Жека! Іди сюди! От розвідник, а? Побіг.
Жекі!
Вон, є. Всі поруч. А Жека, ну то. А ну-ка, да, не розчави. <laughs> Кажу, не розчави. Більба чхнув на мене.
Мені ваші грибочки.
Ну. А що там в тебе ще? Голубінки ще?
Угу.
О. Щось я сьогодні жодної голубінки не знайшов. О. Давай. Ох, і маленької багато, а. А, запах такий від кошика йде. Ну, ви бачите, що твориться. Скільки їх під листочком. Воно ще. Хай. О, оцю можна взяти. Ця гарна. Непогано зібрали з цього місця. І підемо далі, глибше в ліс. Подивимось, що ще цікавого нам сьогодні попадеться. А це що? Невже біляк? Іріш, біляк. Іди подивись, який красунчик, а? Ха-ха.
О, два.
Отако. А того разу ми знайшли два білих, але ну один був маленький, другий був такий вже великий.
Який красивий.
А, от так.
А, запашний.
Білий то не сироїжка.
То так. А бачите, друзі, відрізняється оцей білий і ті білі, що ми вчора збирали. Колір шапки інший. Нічого? Ні. Що, і в тебе білий? Де він? Ух ти. Карапуз який, а? Да, такий побачити. Це ще. <laughs>
І гарний.
Отако. Та гарний не то слово, да?
Але видно було одну шапинку.
Одну шапинку, да?
Ага.
Так, ну то можна приїжджати сюди, виходить. І в той ліс, що ми вчора були, і сюди. І лисичка, да, маленька, і білий маленький тут. Гарно. Ух ти, це тут, да?
Да?
Отако. А це ми вже від той грибниці відійшли досить далечко.
Ну, було тільки два.
І тут ще один білий. Трошки шапинку, бачите, мишка чи хто надкусив, але то нічого. О, який. До кошика. Да. Біленькі тут пішли. Оці три білих маленьких, що ми знайшли. Ну, ми їх побачили отак, буквально під ногами. Тобто, до чого я? До того, що їх тут багато, 100%. Просто цей ліс весь обійти, ну, багато часу треба. Отак, щоб ретельно все передивитися. Це гарно. Не знаю, скільки ми їх ще знайдемо сьогодні. У нас часу не так багато. Але трошки є. Собаки вже набігались поруч з нами.
Іріша каже, оту лисичку, дві штучки лисички. Знайшла голубінку таку стару. Зірвала її, а під голубінкою ці дві лисички. От таке буває. Лісок трошки змінився. Такий зелений килим. Хвилин 10 тут полазимо. Подивимось, що тут. І потім повернемось знов в той ліс, там, де ми білий знаходили. Ну, це один той самий ліс, але тут такий участок. Нічого. В той травичці. А в тебе що там? Теж нічого. Ух, якісь нори. Хтось живе там. 100%. Собаки всі з тобою? Біленьких поки що більш не зустріли. Вони дуже малі. Треба трошки почекати. Тоді їх буде гарно видно. Бачите, які бубочки. Оцей останній я би його і не побачив, бо якщо б от мишка би зверху не погризла трошки, таке біле, воно кинулося в очі. Це що? А, ні. 100% вони тут полізли і ховаються зараз під листочком. Дві сироїжки. Зараз подивимось. Дві сироїжки. Ця гарна, візьмемо. Точно, це. Ну, трошки під'їли її. А так, гарно. Ну от ще поруч, як я побачив, не знаю. От за що я кажу, от таких грибів і сироїжок, і білих під листочком, впевнений, можна непогано зібрати, але не буду ж це все переривати. Нехай підростуть. А де вони?
Ми вже, друзі, підходимо до лісової стежки, до машини. Будемо збиратися доїхати. Дамо декілька днів, а потім обов'язково сюди приїдемо, да? О, що це, сироїжка? До кошика я теж декілька штучок знайшов. Та, непогано. А це Ірішка очкаста побачила. Сироїжки, а ну. Так, сироїжки. Ще дві штучки. Казариків в цьому лісі жодного. Вчора ви бачили, ми знайшли, а тут їх нема. Хоча я знаю, що вони тут повинні бути. Ну, ми раніше їх тут ух ти, зустрічали. Чомусь в цьому році не бачимо. Виходимо ми з лісу, друзі, будемо їхати. Непогано сьогодні зібрали. Є і лисички, білі гриби, голубінка є. Жека кудись побіг вже. Але треба їхати. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.